Прага – це столиця Чехії, по праву вважається одним з найкрасивіших міст Європи, місто чарівної казкової архітектури, знаменитого чеського пива, затишних ресторанів і кав'ярень. Також Прага – це місто з безліччю студентів, які приїжджають навчатися з різних куточків світу. А якщо ви також мрієте навчатись за кордоном та подорожувати, я рекомендую вступати до університетів в Словаччині. А компанія Come Study вам з цим допоможе. Come Study – це компанія, яка допоможе зі вступом до найкращих вузів Словаччини та забезпечить підтримку на всіх етапах, наприклад, з підготовкою, обробкою та подачею всіх документів. А ще компанія Come Study пропонує курси словацької мови, які допоможуть вам більш ефективно вивчати мову та адаптуватися на новому місці. Переходьте за посиланням в описі під цим відео, щоб дізнатися детальніше. Як я й казала, Прага – це місто з великою кількістю студентів, і одна з таких студентів – це я. Привіт! З вами Даша, і це відео про моє навчання за програмою обміну студентами. В Празі я навчалась півроку за програмою Erasmus+ від мого рідного університету Матея Бела в Словаччині. Кожен мій ранок різний, оскільки кожного дня навчання починається в різний час. Зранку я прокидаюсь, готую сніданочок, роблю макіяж та йду в університет. В Прагу я приїхала навчатись лише на один семестр, на літній, який починається з лютого місяця та закінчується червнем. Після того, як я зберуся, я йду зі своєю сусідкою, якщо наше навчання в один і той самий час, в університет. Вона також студентка за обміном, але з Італії. До університету ми добираємось на трамваї. Це єдиний швидкий спосіб дістатися туди. Ми навчаємось в ВШЕ, Високій школі економічній. Університет ділиться на кілька факультетів, кожен з яких спеціалізується на різних аспектах економіки та бізнесу. Але студенти за обміном мають можливість обирати будь-які предмети для вивчення, які вимагає їх рідний університет. Тому заняття у мене відбуваються в різний час. Наприклад, у понеділок перша лекція на 2 години дня, у вівторок в мене немає навчання, а в п'ятницю лекція і семінар о 9 ранку. Навчання в Празі та в моєму рідному університеті в Словаччині сильно нічим не відрізняється. Але в цьому університеті майже всі курси включають групові проєкти, презентації та кейс-стаді.
У цьому університеті я вчуся англійською мовою. До речі, подивіться, ми маємо можливість отримати безкоштовно воду, фільтровану, чисту, 3 літри на кожен день. У цьому університеті я вчуся англійською мовою. У мене немає тут моєї групи конкретної, тому на кожному курсі разом зі мною навчаються кожного разу різні студенти. У цьому університеті можна зустріти величезну кількість іноземних студентів з усього світу, з усього. І, до речі, після навчання ми з моєю сусідкою вирішили пройтись університетом, коли вже майже немає студентів, просто для екскурсії та щоб вам показати. Навчальний процес у ВШЕ включає в себе лекції, семінари та інтенсивні курси. Інтенсивні курси – це, наприклад, курс, який триває зранку до вечора протягом декількох днів. У мене був, наприклад, інтенсивний курс по інфлюенсер-маркетингу, який починався о 9 ранку і закінчувався о 5 годині вечора з перервою на годину на обід. І він тривав 3 дні. Повторюся, що майже всі курси включають в себе роботу в групі, де в групі потрібно робити семінарну роботу і презентації. Багато викладачів цього університету мають значний досвід роботи в бізнесі, що дозволяє їм ділитися реальними практичними знаннями. І це доволі дуже було цікаво. Навчання в ВШЕ виявилось дуже насиченим та інтенсивним. Зізнаюсь чесно, дуже складно, але все ж таки було можливо. Через велику кількість завдань вільного часу в мене майже не було. До речі, в університеті також є їдальня для студентів. Ціна приблизно саме для студентів 4-5 євро за страву. Але туди я сходила всього лиш пару разів і вже після цього рису, що на екрані ви бачите, більше не ходила. В їдальні готують сніданки, обід та вечерю. Якщо вам цікаво дізнатися, як поїхати вчитися за програмою Erasmus+, ви можете подивитися про це відео на моєму каналі, а також відео про мої попередні навчання за обміном. Всіх Erasmus студентів ВШЕ поселяють у гуртожиток тільки для таких студентів. Зараз вам покажу, як виглядає моя кімната. Моя кімната розрахована на 2 людини, але жити з чужими людьми я не хотіла і квартиру було складно знайти, тому я платила за двох, але жила сама.
Кухня і ванна розраховані на дві кімнати. У кімнаті поруч зі мною жили ще дві дівчинки. З Італії, яку ви вже бачили, і з Чилі. З дівчинкою з Чилі нам, на жаль, не вдалося вжитися. Перед приїздом до Праги координатори ВШЕ дали всю потрібну інформацію про процес навчання і проживання. Для легального проживання в Празі мені потрібно було зробити дозвіл на проживання на 5 місяців, за який я заплатила 100 євро. Але за весь період мого навчання це був лише процес вирішення, тому я його так і не отримала. Прага – це велике місто, тому тут сумно точно не буде. Тут багато місць, які можна відвідати, наприклад, багато музеїв, ресторанів, парків, просто безліч. Чеська кухня дуже жирна, але, повірте мені, смачна. Також нам для Erasmus студентів робили різні заходи цікаві, як, наприклад, розповідь про чеську культуру та її кухню. Також було багато різних поїздок до інших країн для студентів за обміном або різних вечірок, тому студентам тут не сумно. Тому мої враження від Праги непогані, але, як я вже казала, не дуже відрізняються від Словаччини, оскільки мені тут було все дуже знайомо. Або ж в мене просто вже є з чим порівняти, я маю на увазі з іншими країнами. Але нічна Прага дуже гарна.